Вітаємо вас на першому міському телеканалі. Ви дивитеся «Консиліум». Мене звуть Тетяна Косенко. І сьогодні, як і зазвичай, ми зустрічаємо у цій студії затишній та теплій наших гостей, які розповідають нам про якісь інновації в сфері медицини, про те, як профілактувати стани та хвороби, що загрожують нашому здоров'ю. І найкращі експерти зазвичай тут і зараз в цей час. Дякувати їм, що не на робочих місцях, а трошечки часу виділяють і нам також. І я рада вітати в нашій студії вже першу гостю. Це Анна Мячина, комунікаційниця освітнього простору Compass Education дитячої міської поліклініки номер 6 «Compass» Одеської міської ради. Пані Анно, вітаємо вас. Сьогодні в нас дуже цікава запланована бесіда. Бесіда, знаєте, досить незвичайна, мабуть, для наших глядачів щодо освіти. Освіти, нібито кажемо про медичний заклад, а тут освіта. Для кого і що саме ви підготували в новому році, саме сьогодні і поговоримо. Знаю, що ваш освітній простір, він працює дещо ширше. Давайте розкажіть нам, для кого він, кого ви навчаєте, хто навчає, чому саме?
Compass Education – це така освітня платформа, яка об'єднує декілька напрямків, орієнтованих і на медиків, і на людей з немедичною освітою. Найчастіше на батьків, тому що ми дитяча поліклініка. І ці напрямки – це, по-перше, заходи безперервного професійного розвитку медичних працівників, тому що ми є офіційним провайдером БПР, тобто ми акредитовані МОЗ, можемо проводити ці заходи, видавати сертифікати, нараховувати бали учасникам цих заходів, і таким чином лікарі та медичні сестри можуть в подальшому проходити сертифікацію. По-друге, ми є офіційною базою стажування інтернів, тобто студенти-медики старших курсів обирають наш заклад для того, щоб проходити інтернатуру за спрямуванням сімейна медицина або за спрямуванням педіатрія. Минулого року ми випустили вже 3 інтернів, і всі вони стали нашими лікарями. Цього року ми зібрали 4 інтернів, сподіваємось, також доєднаються до нашої команди. І, безперечно, це тренінги і для медиків, і для батьків, і для дорослих просто, всіх бажаючих. Це тренінги Центру ментального здоров'я нашого, тренінговий центр «Підтримка поруч», це тренінги з паліативу, Тренінгово-ресурсний центр, який навчає школа батьківства, курси для батьків, і медичних працівників навчають впровадженню універсально-прогресивної моделі домашніх візитів.
Ось, знаєте, дуже такий широкий напрямок, і ви майже всіх, хто долучається загалом хоч якось до лікарні, чи як ваш декларант, не обов'язково ще пацієнт, бо ми знаємо, що саме декларація в Україні дозволяє дбати про своє здоров'я ще до хвороб і до якихось загрозливих станів.
Так.
Так, це і лікарі, і інтерни, і всі-всі-всі. Скажіть, будь ласка, а хто навчає? Я зрозуміла, що медиків навчають ваші саме от представники лікарні, це лікарі, це медичні сестри, це лабораторія. Я знаю, у вас дуже потужна, і була в нас в гостях її керівниця і розповідала про надсучасні технології, що впроваджені у вас. А якщо ми говоримо про батьків, якщо ми говоримо про тих, хто долучається до вас з інших лікарень, ви завжди берете своїх експертів чи когось ще долучаєте, когось привозите?
Ми орієнтуємось в першу чергу дійсно на наших співробітників. І у нас є така місія розвивати їх, розвивати їхні лекторські навички, їхні лідерські, тому що дуже потребує, наприклад, напрям медсестринства, лідерства медсестринського, тому що дуже часто медсестер на різних тренінгах навчають лікарі.
Лідерські такі, так. Угу.
Але от ми прагнемо до того, щоб медсестри, які мають великий досвід, які мають якісні навички, професійну кваліфікацію, навчали своїх колег-медсестер. Тому ми навчаємо самі, а також запрошуємо тренерів з інших закладів. До нас приходять з медичного університету, з інших лікарень. Центр ментального здоров'я залучає психологів додатково, тому різні можливості є.
Різні експерти, і я бачу, що і ваші експерти також долучаються до різних заходів в різних містах України. І спікерами є не тільки в Одесі, а й по всіх і обласних центрах, і необласних.
Так.
Насправді дуже широка така потужна компанія розгорнута. Пані Анно, скажіть, будь ласка, як обираються теми для навчання, як ви збираєте аудиторію, чи є вже там певна розсилка, чи є певна сторінка, чи взагалі є вже, знаєте, такий, як то кажуть, досвід, авторитет, і до вас вже звертаються з таким проханням провести певні семінари?
Дуже часто наші тренери, наші медсестри і лікарі самі говорять про те, які теми є актуальними. Тобто це питання, з якими до них звертаються їхні пацієнти, їхні клієнти, якщо ми це говоримо, що це психологи. І також є завжди теми, які актуальні просто в суспільстві. Наприклад, коли ми починали Центр ментального здоров'я, ми провели більше 5 тренінгів з проживання горя. Це актуально, на жаль, дуже актуально зараз для нас.
Угу.
Приходили сім'ї, які когось втратили.
Тому
Що стосовно медиків, це так само виклики сучасності і якийсь розвиток медичної системи України, він просто диктує, я так розумію, певні такі схеми, які потрібно вивчати.
так.
Якщо ви вже впровадили їх, то і вам є про що розповісти, не тільки про успіх, як знаєте, як каже керівник лікарні «Compass» Сергій Горячак, каже, не тільки треба говорити про успіх, треба говорити про невдачі, тому що саме через невдачі ми приходимо іноді до вершини. Так? І я бачу, що у вас дуже часто діляться лікарі різним досвідом, а не так, як, знаєте, в блогерстві, чи як то взагалі так прийнято, що треба ділитися тільки найрадужнішими, такими найвеличнішими досягненнями, і тоді людині, яка спостерігає за цим певним експертом, здається, що той проживає своє краще життя, а ти насправді невдаха і сидиш тут собі вдома і нічого не вмієш, так?
Так, люди навчаються на помилках, і дуже актуальною темою, наприклад, для медичних працівників є співпраця з НСЗУ, з Національною службою здоров'я, контрактування і так далі.
Угу.
Тому що це дуже складна тема. Вона більше пов'язана з математикою, аналітикою, часом з юриспруденцією, ніж з медициною. А в цьому повинні розбиратися зараз наші лікарі. Тому наш досвід багаторічний співпраці з НСЗУ, успішної співпраці, аналізу своїх помилок, мінімізації цих помилок, він дуже корисний для інших закладів. І саме з цією темою нас багато запрошують.
А які тренінги користуються попитом серед ваших декларантів, це серед громадськості? Чому саме, от, знаєте, чому потягнулися, на вашу думку, саме от зараз наші українці до експертів? Бо раніше, навіть у цій програмі, скільки б я не працювала, завжди певний пункт нашої бесіди з експертами був це через тинне радіо, коли одна бабка іншій сусідка порекомендувала, я зайшла на форум, доктор Google і все таке, як ми це тільки не називали. Але от зараз бачу, що все більше і більше відкривається таких освітніх просторів, і там не пусто.
Все-таки фахове знання, воно залишається цінним. Тому люди приходять до лікарів, якщо у них є якась медична проблема, тому вони приходять до психологів, психотерапевтів та психіатрів, якщо це йдеться про ментальне здоров'я, про психічне здоров'я. І коли ці можливості особливо безоплатні, то це найбільша цінність, мені здається, у нашому капіталістичному світі.
Угу.
І серед тем, які найчастіше обирають наші... Я хочу, до речі, зазначити, що це не тільки декларанти, ми запрошуємо всіх. Ніхто не перевіряє декларацію на вході, це безоплатні тренінги для всіх бажаючих. І зараз дуже популярна є арт-терапія, люди приходять, люди залюбки проводять час. Навіть ті, хто не має якоїсь внутрішньої психологічної проблеми, вони просто приділяють час собі, відпочивають ці 2 години разом з нами.
Дуже цікаво, знаєте, по-перше, те, що люди не тільки готові йти на спілкування саме з психологом, а й, по-друге, ще й щось створити, бо це теж певні комплекси, особливо в дорослої людини. Я знаю, багато моїх знайомих каже, ніколи, ви що, я що це каляки-маляки намалюю, що це... От це закладений певний такий, знаєте, з давніх часів якийсь комплекс відмінника, чи що доросла людина не може помилятися. От, знаєте, воно проходить наскрізно і про, як я вам казала, про невдачі, і про те, що щось я не так, не ідеально намалюю. І от приходять, так?
Так, і саме на психологічні наші тренінги я часто бачу, що люди приходять через свої упередження.
Угу.
Тобто так, їх хтось запросив, вони, типу, виконали програму, прийшли.
І, мабуть, приходять з кимось, так? Бо вдвох не страшно, з подружкою чи з родичами.
Ну, часто з колегою, так, з колегами часто приходять.
Угу.
І от через ці упередження протягом тренінгу я бачу, як спостерігач, бачу, як змінюється сприйняття людини і який потім фідбек ми від неї отримуємо.
Пані Анно, скажіть, будь ласка, ви вже згадали про те, що це безоплатно. Безоплатно це для громадськості чи для медиків, чи якось там все градується по певних категоріях?
Є різні формати тренінгів. Якщо ми говоримо про заходи безперервного професійного розвитку, особливо якщо це виїзні заходи, коли ми їдемо в інше місце, треба відрядити команду, треба підготувати всі матеріали супроводжуючи, тому що ми багато даємо учасникам тренінгів з собою, щоб вони могли б імплементувати у себе в заході, то це, звісно, платні тренінги.
Угу.
Якщо ми говоримо про школу батьківства, про центр ментального здоров'я, це тренінги від 2 до 4 разів на місяць. Якщо ми говоримо про тренінги з паліативної допомоги двічі на місяць, це все безоплатно.
Угу.
І також для медиків ми проводимо інформаційні сесії з цієї програми домашніх візитів, вони теж безоплатні, запрошуємо медиків з Одеси, з будь-де, де є така потреба.
Хто зможе так бути в нашому сонячному місті, доєднатися.
Так.
Я так розумію, що у вашого освітнього центру є певна сторінка, і там можна дізнатися про ваш розклад, про ваші плани. Ну, я так розумію, коли ми говоримо про якесь підвищення кваліфікації медиків, то це більш складний процес, ніж в родині виділити час. Це треба, якщо до вас приїжджають, запланувати, взяти певну там командировку, приїхати, виділити пацієнтів, ну, тобто всі ці віконця спланувати, тому це не так, що наступного тижня проводимо, приїжджайте.
Так.
Це я певним чином на декілька місяців вперед заплановане.
Угу.
Де це все можна побачити?
Уся інформація стікається на наш сайт. Там найбільше інформації для медиків і для громадськості.
Саме лікарні, так?
Так, поліклініки.
Угу.
І також у нас є сторінки в усіх соціальних мережах.
де ми публікуємо постійно анонси, нагадуємо також людям, тому що якщо на місяць проанонсувати, то потім забувається, щось стирається з пам'яті і люди не можуть не дійти. Тому всім раджу підписатися на нашу сторінку, на наш телеграм-канал, на інстаграм і періодично заходити на сайт, реєструватися.
Так, і я певним, знаєте, долучуся до вашого заклику, тому що людям треба розвінчати всі ті такі, знаєте, упередження щодо того, що безкоштовно то неякісно, або там зараз я прийду, і лікарі мені зараз вітаміни почнуть продавати. Це, знаєте, як це раніше в фармкомпанії робили такі безоплатні заходи, що потім якось... Ні, насправді, друзі, це ви не вперше бачите саме з дитячої міської поліклініки номер 6 експертів, і тут дійсно ви з експертами розберете всі ті теми, що вас турбують. Пані Анно, я ж так розумію, що ви є керівницею, комунікаційницею, перепрошую, освітнього простору. Освітній простор – це вже не в лікарні, не просто десь в коридорі зібрання, це вже у вас є певна територія, і я так розумію, вона безпечна, тому що зараз маємо обстріли, тривоги і таке інше. Як ви це все влаштували у себе?
У нас є декілька приміщень, декілька центрів тренінгових, де проводяться тренінги. У нас є наша база на Академіка Філатова, наша друга філія. Там також є приміщення для проведення різноманітних заходів, конференцій і так далі. Усюди, і тут на Ярослава Мудрого, і на Філатова укриття близько, тому лунає тривога, ми пропонуємо усім учасникам піти в укриття. Тому все організовано максимально зручно, ми обдзвонюємо учасників, нагадуємо їм перед тим, <laughs> як відбудеться захід. Усіх супроводжуємо, пропонуємо чай, каву, дуже дружня атмосфера, тому всім раджу, так.
Турботлива, так? Ще не можу не спитати вас, це ж я правильно розумію, що окрім того, що ви дозволяєте виступити вашим експертам і для батьків, і для медиків, у вас також все обладнано і мультимедійно, і є поліграфічні матеріали. От тільки нещодавно ми бачили вашу збірку нову для тих, кому лише спитати, яка є як в друкованому, так і в електронному форматі. Так? Тобто я розумію, що у вас в медичному просторі вже прям така освітня ланка працює, яка працює над монтажем, над якимись слайдами. Це вже освітній простір, який виріс на базі такий медичного, така синдикація, така не просто освітяни, а медичні освітяни, але все ж таки, які повинні дотримуватися певних норм, так?
Тут хочу зазначити одну дуже важливу річ, що для закладів первинної ланки Профілактика, превенція є однією з їхніх головних задач. Так, ми лікуємо і ми профілактуємо.
Угу.
А надавати знання людям – це означає профілактувати захворювання, профілактувати різні психічні стани. Тому ми так багато уваги приділяємо освіті. Так, у нас є комунікаційний відділ, який супроводжує відео, фото, монтаж. Якщо нам потрібно вийти в прямий ефір на Ютубі або на іншій платформі, все це можливо.
Угу.
І ми надаємо і нашим спікерам, і запрошеним спікерам всі можливості донести інформацію до людей.
А чи можна приходити до вас з діточками? От ще я не перепитала, ви сказали, батьки можуть приходити. Ті, хто на школу батьківства, ті, мабуть, вже ще тільки готуються, так, але якщо ми говоримо про такі заходи щодо ментального здоров'я, якісь освітні щодо вакцинації, щодо певних таких поширених питань, чи можна прийти з діточками?
От ви згадали про школу батьків, туди приходять не тільки ті, хто планують стати батьками, а й уже батьки, тому що ми робимо там...
Ну, вони теж планують тільки вдруге <laughs> чи втретє.
<laughs> Так, там проходять заняття для тих, хто має дітей до 3 років, і там простір повністю обладнаний для того, щоб прийти з дитиною. Це наш тренінгово-ресурсний центр.
Ага.
Так, частково є заходи, де ми можемо прийняти дітей, якщо це невелика група, наприклад, і є фізично місце розміститися дитині і приділити їй увагу.
Угу.
Але хочу зазначити, що у нас є формат виїзних тренінгів, коли ми приїздимо, наприклад, у школу або у бібліотеку.
Угу.
Там збирається суто дитяча аудиторія, і там з ними проводять заняття різноманітні з вакцинації, з першої допомоги, з психологічних якихось практик, там арт-терапії тієї ж саме. Тому з дітьми ми також працюємо.
Це дуже цікаво, і ви вже почали, от знаєте, відповідати на моє наступне питання щодо того, взагалі на що це треба? Навіщо такий великий об'єм роботи додатково до медиків? Я пам'ятаю, от знаєте, старі лікарні, там висів куточок інформації. Там завжди про ВІЧ було написано. Навіть не про грип, точно, про туберкульоз, так.
Про туберкульоз, напевно.
Зазвичай малюнки були схожі на ті, що намалювали лікарі в вільний час, або десь, знаєте, копію зробили, чи там таке щось. Воно таке було щось сумнівне, таке не дуже якісне. І оця інформація, то сиділи в чергах пацієнти і від нема що робить, читали все, що там написано. Це не оновлювалося ніколи, от скільки так було.
Ну, але це добре, що вони читали.
Добре, думаю, <laughs> так.
Так, добре.
От, в чому перевага таких освітніх просторів для сучасного медичного закладу, на вашу думку?
Мені дуже подобається висловлювання нашого директора Сергія Горіщака. Він постійно каже, що щойно ви подумали, що всім все зрозуміло, Треба повторити ще 5 разів. От ми не втомлюємося повторювати, тому що аудиторія постійно змінюється, у людей змінюються обставини. Одні приїздять, другі, інші їдуть з міста. Тому ми постійно говоримо, нагадуємо про першу допомогу, про там основи першої допомоги, так, що дитину не можна бити по спині, коли вона вдавилася. Так? Є техніки допомоги саме в цій ситуації. Це, здається, елементарні речі, але ми розуміємо, що і такі елементарні речі часто залишаються на периферії свідомості, люди забувають і в результаті припускаються фатальних помилок часто, і лікарі потім з ними стикаються. Тому ми зацікавлені в тому, щоб профілактувати такі помилки.
Так, і ви знаєте, скільки от живемо, завжди змінюються якісь підходи і догляду за дітьми.
Так.
Якщо ми можемо сказати, що десь там 20-25 років тому були певні, там всім назначалися антибіотики, всі там певним чином там лікувалися, то тепер все змінилося і взагалі по-іншому. І тому, коли батькам нема коли просвітитися, саме виділити на це. От знаєте, це такий наш людський фактор. От якщо вдома, це треба бути внутрішньо самоорганізованою людиною, щоб виділити час, прочитати, послухати певні...
Треба ще зрозуміти, де прочитати.
Так, щоб це було відповідно до сучасних знань. А якщо ти вже записався, тобі треба прийти, і ти знаєш, що це певні там години тобі треба виділити, то по-іншому. Ти організуєшся, збираєшся, і там тебе вже не турбують твої каструльки, дзвіночки чи щось інше. Тому слухаєш, як треба. І ще дуже цікаво, мені здається, було б приходити тим, хто зараз дуже поширене і як серед таких більш дорослого віку підлітків, там за 18-16 років, і взагалом є такий інститут нянь. І я от знаю, що в деяких країнах, ну, наприклад, тут точно знаю, що у Канаді кожна така людина повинна бути сертифікована щодо першої допомоги дітям. Без цього її не візьмуть ні жодні батьки, тому що коли ти поїдеш з дому, щоб ця людина, яка залишилася з дитиною, знала всі перші такі, знаєте, заходи допомоги при будь-якій ситуації. І оце прям must have для усіх, хто зараз от до себе бере помічників от таких до дітей і хто планує. Здається, оце і нам треба питати, тому що є освітні простори, є необхідність і є взагалі алгоритми поведінки під час тривоги, під час пожежі. Все це людина повинна знати. А сусідка, дівчинка, яка прийде подивитися за дитиною, певним чином може все це не опанувати, так?
Так, абсолютно згодна.
Ще раз давайте проанонсуємо, може, якісь найближчі події, що буде у вас найближчим часом, до чого можна вже долучитися, записатися, зареєструватися.
Так, уже в цю п'ятницю ми чекаємо фахівців з паліативної допомоги на наш тренінг з паліативу. Тема «Хронічний біль, лікування хронічного болю», 24 січня, 12:00 на нашій базі на Ярослава Мудрого.
І 6 лютого о 13:00, також на Ярослава Мудрого, ми чекаємо всіх на арт-терапію.
Ой, дуже цікавий напрямок. Можна декілька слів? У нас є вже декілька хвилин, залишається до кінця, і саме можемо приділити, розповісти, для чого це проводиться, для кого. І загалом, може, ще є такі тренінги саме для лікарів, чи проводите ви їх для своєї команди, і чи оцінили вже на своєму досвіді їхню цінність?
Ми перш за все, коли запускаємо якісь тренінги психологічні, запрошуємо нашу команду, наших медиків, лікарів, медсестер, усіх працівників поліклініки, незалежно від того, чи лікують вони, чи це адміністративний персонал. Тому що ми дійсно, наше завдання підтримати їх якимось чином, тому що робота з людьми, робота в медичному закладі – це дуже виснажлива робота і фізично, і емоційно. Тому арт-терапія для них, програма зцілення душі та тіла, яка навчає медитаціям, різним технікам медитації. Це також для них. І ми набирали перші дві групи за цією програмою саме з наших співробітників, і я також брала там участь, так, заради цікавості. Тому в першу чергу для наших працівників, щоб їх підтримати.
Який ваш фідбек? Що ви можете сказати людям? Що дає отака терапія? Що вона може принести? Що можна там відчути?
По-перше, ви більше дізнаєтеся про себе, про те, як працює ваша психіка, як працює ваш розум, що саме ви відчуваєте, коли там ви відчуваєте фізичні прояви, а що саме емоційно відбувається в вашому організмі. Тобто ви більше розумієте себе і можете вже сформувати правильну поведінкову відповідь на ті чи інші ситуації, на ситуацію стресу, на ситуацію, коли вам страшно, коли відбулася якась надзвичайно драматична подія і ви горюєте. Ви можете попередити якісь стани, такі як депресія, такі як суїцидальні думки якісь, і підтримати себе, виробити внутрішню стійкість.
Отже, 6 лютого, так? Це найближче така зустріч.
Так.
Дякую вам. Я впевнена, що у вас в 2025 році ще побільше напрямків, хоча бачимо, що дуже такий об'ємний маєте кейс саме запропонувати будь-яким категоріям, як медикам, так і, в принципі, декларантам, не декларантам, українцям, скажімо так, всім, хто є, всі поруч тут гостює, живе в Одесі. Я думаю, навіть якщо приїдуть у відпустку, то теж порекомендуємо ще, знаєте, побувати у вас, бо у вас дуже завжди цікаво. І приходьте до нас, приходьте, анонсуйте, розповідайте, тому що дійсно іноді так само не побачиш в інтернеті ніяких анонсів, десь твоя якась така, знаєте, пошукова історія не дає тобі розширити певні горизонти. І от намагаємося розповідати і тут також про такі цікаві заходи.
І нашим глядачам я нагадаю, що з нами у студії була Анна Мячина, комунікаційниця освітнього простору Compass Education дитячої міської поліклініки номер 6 Компас Одеської міської ради. Дякуємо, пані Анно.